Доброго раночку вам усім. Рада вас бачити на своїй ранковій зарядці на позитив та енергію. Сьогодні у нас з вами така дуже цікава тема, так? Мрії, цілі, це спільне чи відмінне, і як це впливає на наше життя, і чому люди деградують. Та, як на мене, тема дуже цікава і змушує нас задуматися над цим. Так? Ми дуже часто задаємо собі питання проблем з мотивацією. Так? Коли у нас щось не виходить, коли ми щось не робимо, ми говоримо, у нас немає мотивації. Я хотіла, хотів щось зробити, щось досягнути, але не маю мотивації, <clears throat> і цього зробити я не можу. Є бажання, але нічого не відбувається. Але ці бажання не завжди підкреслюються нашими мріями і цілями. Є якісь ідеї, і саме мрія – це ваша певна ідея. І ця мрія має, це ваше певне бажання. І саме ось ці бажання і ці мрії мають бути божевільні, на перший погляд. Так? Тому що чим божевільніша мрія, чим божевільніше бажання, тим реалістичніше його досягнення. Особисто для мене. Знаєте, мені дуже подобається такий вислів, колись нам ще в школі сказала моя вчителька, що чим більші цілі ми ставимо перед собою, тим більше ми досягаємо в житті. Ціль і мета – це саме ваша можливість будувати своє власне життя. Це ваша можливість створити кращого себе. Створити кращого себе для себе самого. Можливо, звучить якось дивно, звучить якось безглуздо, але це насправді так. Саме ви вирішуєте і берете відповідальність за це, ким ви будете і як ви будете жити далі. І саме ми починаємо рух вперед з наших мрій. Наші мрії потім трансформуються в цілі. Знаєте, я кажу, коли виникає мрія, то повинна виникнути паралельно ціль. І саме ось ця ціль – це є ось те світло в кінці нашого тунелю. Коли ми ставимо ціль, то нам обов'язково з вами потрібно поставити кінцеву дату його досягнення. Якщо є ціль, але нема дати, коли ви до цієї цілі маєте прийти, то вирогідність того, що ви цієї цілі досягнете, дуже низька. Я наведу такий приклад, коли в минулому <clears throat> році ми були за кордоном в Польщі з дітьми, у мене була чітка ціль. Я чітко знала, що ми повернемося додому. І у мене чітко стояли дати. У мене було три дати. 6 квітня. Привіт, Наталко, привіт. Ой, Надійко, господи, все сплутала. У мене було 6 квітня, у мене було після Великодніх свят, і кінцева дата в мене була після 9 травня. І саме на 9 травня я замовила квитки додому, сповістила всім, що ми їдемо і коли нас зустрічати. Тобто в мене була ціль. Але коли будете говорити, що я буду їхати додому, але не матимете ось цієї кінцевої дати, до якого часу ви маєте це зробити, то ви так собі і будете говорити. Тому, коли ви маєте мрію, ви ставите перед собою цілі, які вас ведуть до цієї мрії. І кожна з цих цілей в неї має бути дата її досягнення. Вона може бути не на 100% конкретна, але вона має бути. Звісно, що коли ми починаємо ставити цілі, ми починаємо планувати дії, які призведуть нас до досягнення цієї цілі. Це називається план. І саме в цьому плані мають бути прораховані усі бар'єри, тобто всі ті похідні, які можуть не допустити вас до досягнення цієї мети, цієї цілі. Тобто, що може вплинути, яким чином це може вплинути, як ви на це можете повпливати, да? Ви можете щось змінити, ви не можете щось зробити, змінити, так? І чітко прописати дії, які ви будете робити для того, щоб дойти до своєї цілі, оминути бар'єри, так? І далі рухаємося до своєї цілі. Саме наші дії зазвичай мають наближати нас до наших цілей. Інколи ми зустрічаємося з підміною понять, да, цілей поставлених саме на етапі досягнення наших цілей. Інколи ми собі говоримо, що я хочу власний будинок через 3 роки. Через 3 роки ми купуємо квартиру. І ми з цим погоджуємося. Ну, я хотіла ж житло. Да? Ось тут відбувається підміна понять. То ви хотіли житло чи ви хотіли будинок? Так? І на етапі планування досягнення цілі чітко потрібно усвідомлювати, що саме ви хочете. Ви хочете квартиру, чи ви хочете будинок, чи ви, без різниці, чи то квартира, чи то будинок, ви просто хочете мати власне житло. Це ще називається підміною понять. Але чому люди деградують? Ми дуже часто чуємо поняття деградації суспільства, деградації людей. Саме люди деградують тому, що не досягають своїх цілей або в них абсолютно відсутні цілі на життя. Вони просто погоджуються на те життя, що їм диктує суспільство, і їх це влаштовує. Тобто, знаєте, я як вчитель скажу, що вчитель історії, да, що, на жаль, життя різних цивілізацій – це американські гірки. Іде підйом, пік розвитку і падіння. Чому відбувається ось це падіння? Тому що на піку свого розвитку цивілізація зупиняється. Вони вирішили, що все, нам цього ось достатньо, ми будемо жити, користуватися ось цими благами, які ми на сьогодні отримали. І коли вони приймають рішення не розвиватися, а користуватися лише цими благами, відбувається їхнє падіння. На етапі, коли суспільство усвідомлює, що ні, щось відбувається не так, потрібно діяти, щось робити, ставити перед собою наступні цілі, шкала знову йде доверху. Створюються нові цивілізації, створюється нове суспільство, починається новий етап в історії людства. Так само у нас відбувається і в житті. Коли в нас є ціль і ми рухаємося вперед, ми чітко розуміємо, чого ми хочемо від життя, ми розвиваємося, ми еволюціонуємо. А як тільки ми погоджуємося на те, що нам дає суспільство, ми починаємо деградувати, тому що ми не маємо власних цілей, ми не маємо власних бажань, ми не маємо власного шляху у цьому житті. Тому саме ось це являється основною причиною деградації суспільства. І от саме коли людина має ціль, має мету в житті, вона самомотивується, вона має мотивацію рухатися далі. Чому? Тому що в мене є мета, у мене є ціль, і більш нічого їй для цього не потрібно. Вона чітко розуміє, що в такий-то день, в такий-то час вона має бути в ось такій точці свого життя. Чому ж інколи падає мотивація, як ми говоримо, так? Тому що досягати ціль можливо, коли маєте істинні наміри діяти, коли ви маєте істинні наміри робити ці дії регулярно. Так? Інколи вам здається, все, сил немає, далі рухатися не можу.
І ви здаєтеся. Ось тут і зникає мотивація. Але якщо ви чітко з дня в день робите крок за кроком, хай ці кроки будуть мізерні, так? Нехай вони будуть мініатюрні, але ви їх будете робити для досягнення цієї мети, яку ви перед собою поставили, ви ніколи в житті не матимете проблему з мотивацією і самомотивацією. Але дуже часто, коли ми стикаємося з труднощами, а це буває часто, ми робимо два кроки назад замість малесенького кроку вперед. Нам краще відійти і сказати: ні-ні-ні, я перечекаю, я почекаю, поки все владнається, а потім я буду рухатись вперед. Ні. Потрібно все одно поступово, потихеньку, помаленьку рухатися далі. Звісно, обставини в нас завжди є, да, обставини, на які ми не можемо впливати. Але лише ми приймаємо рішення, так, це рішення за нами. Ми приймаємо рішення, що ми здалися, для себе кажемо, ні, я тут зупиняюся, поки, да, ось так склались обставини, я тут зупиняюся. І Всесвіт отримує цей сигнал зупинятися. Так? І, <coughs> ой, бачите, знову. І якщо ми чогось не досягли, <coughs> бачите, якщо ми чогось не досягли в нашому житті, то це лише особисто наша провина, тому що в певний проміжок часу ми собі сказали: все, я зупиняюся. І ми самі створюємо для себе певні проблеми, коли відходимо назад і не хочемо рухатися вперед. І лише усвідомивши особисто, що ви не даєте самі собі досягти своєї мети, своїх цілей, ви повинні зробити певні зміни. Ви повинні усвідомити, що саме я не даю собі можливості досягнути своєї мети, що саме від мене це залежить. Ціль – це, знаєте, це наш двигун, який нас постійно, постійно, постійно направляє. Ми з вами живемо, поки маємо цілі. Тому я маю до вас таке прохання. Візьміть аркуш паперу, розділіть на дві колонки. Так? Мрії і які цілі ви можете поставити із цих мрій. І напроти кожної цілі поставте крайню дату її досягнення. І ви побачите, наскільки класно то все буде спрацьовувати. Тому що дуже часто мені закидають про те, що в нас є маса електронних девайсів, які допомагають планувати, писати цілі. Ні, я того не люблю. Мені потрібно ось папір, тому що на папері ти чітко усвідомлюєш, коли прописуєш кожне слово. Тож візьміть аркуш паперу сьогодні, напишіть всі свої мрії. Поряд з ними, виходячи з цих мрій, поставте собі цілі. І навпроти кожної цілі поставте термін, за який ви маєте досягнути ці цілі. Тоді у вас з'явиться ось та мотивація щось робити, рухатися далі, наповнювати своє життя чимось неймовірним. І запам'ятайте раз і назавжди, що краще життя, кращі ви самі знаходитесь в своїх руках. І наскільки кращими будете ви самі для себе, залежить саме від вас. Тому мрійте, ставте цілі і рухайтеся вперед. Дякую, що були зі мною сьогодні в прямому ефірі. Якщо ця інформація, ці слова були для вас цікавими, якщо вони десь у вас відклалися і ви взяли для себе щось корисне, обов'язково поставте вподобайку, напишіть мені коментар, поділіться своїми враженнями про те, ставите ви цілі, не ставите цілі, маєте мету, не маєте мету, прораховували ви кінцевий результат, коли ви маєте його досягнути, чи ні. Я буду вам дуже вдячна за зворотній зв'язок. До нових зустрічей! Па-па-па-па!